Сьогодні на стадіоні «Перспектива», це спортивний комплекс біля Жовтоводської школи номер шість, завершилися роботи по факту. І можна сказати, що ми відкрили цей стадіон, цей, по суті, зараз єдина арена футбольна у місті Жовті Води, яка здатна приймати навіть турніри обласного, регіонального значення. Тому е, сьогодні ми дуже раді сповістити всіх мешканців е, Жовтих Вод, що у вас з'явилася нарешті якісна, сучасна е, футбольна площадка, футбольний майданчик, де можуть грати не тільки діти школи «Перспектива», але й всі мешканці Жовтих Вод. Ми зробили не тільки одну футбольну арену, там три відразу спортивні майданчики. Це футбольний майданчик з травою, це майданчик зі штучним покриттям, там можна грати у гандбол чи у футбол. І це третє баскетбольне поле, де можна грати і у волейбол також, тож, теж зі штучним покриттям. І далі ще є легкоатлетична арена, по суті, це стадіон, де також можна і тренуватися, і проводити змагання. Ми вітаємо всіх мешканців міста і запрошуємо активно займатися своїм здоров'ям і, звичайно, не хворіти.